щоб я не загинув, а у світі цім міг вічно жить. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі цім міг вічно жить. Дайте мені крила. Амінь.
І почув я інший голос із неба, який говорив: "Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його". Амінь.
Дуже дякую за вірш. Пропоную, залишаючись в такому ж положенні, на початку помолитись. Дорогий Боже, дякуємо Тобі дуже за кожну людину, яка сьогодні сюди прийшла. Дякуємо, що Ти будуєш нас, нашу церкву, що Ти даєш нам знання, якими ми можемо ділитись. Дякуємо, що кожна людина може долучитись до Тебе, відчути Твою любов. Дай, будь ласка, нам мир у серці, дай нам спокій, дай, щоб зараз тут була всюди любов, всюди був Ти, Боже. Відкрий, будь ласка, вуха і серця цих людей, щоб ми всі могли покласти собі на серце слова, які Ти нам даєш, і піти, і піти звідси не порожніми, але наповненими Твоїм Святим Духом. Амінь. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році один американський школяр вирішив провести експеримент. Його звали Ренді Гарднер. Він захотів дізнатись, як довго людина може прожити без сну. Він не спав одинадцять днів і двадцять п'ять хвилин. Без кави, без енергетиків, просто не спав. Спочатку все було нормально. Потім він почав плутатись у словах, потім забувати прості речі.
Далі пішли галюцинації, його емоції зникали, а реальність розмивалась. І найголовні-, найголовніше, що в певний момент він вже не відчував, наскільки він втомлений, наскільки ламається. Його тіло просто не могло сигналізувати про втому. Чому я про це кажу? Бо сьогодні мільйони людей живуть у схожому експерименті, тільки без лабораторії і без усвідомлення того, що це експеримент. Ми вже не, не спимо по одинадцять днів. Ну хіба що студенти, коли готуються до сесії, але не робіть так, бо сон дуже важливий. Але ми роками не відпочиваємо по-справжньому. Ми прокидаємось, і день уже біжить. Повідомлення, задачі, плани, терміново, ще трохи, ще швидше. І тобі вже не хочеться навіть прокидатися зранку під тиском всього-всього навантаження, йти кудись на роботу. І ти такий, дай ще, будь ласка, п'ять хвилин поспати. Якщо раптом ти зупинився, стає незручно, начебто ти щось втрачаєш. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці. Я начебто постійно щось роблю, але нічого не здобуваю. Я кудись поспішаю, але ніколи не встигаю. І, як... І постійна втома стала нормальним станом. І я хочу задати вам одне питання, про яке, можливо, ви і не думали. Кому вигідно, щоб ти ніколи не зупинявся? І ще одне питання, можливо, навіть глибше. А що, якщо проблема насправді не в тобі? Ні в тому, що ти лінивий, не в твоїй неорганізованості, ні в тому, що ти мало стараєшся. Що, якщо ми всі живемо всередині системи, яка зацікавлена, щоб ми ніколи не зупинялись? Біблія має для цього дуже конкретне слово. Воно не звучить сучасно, але зміст його максимально актуальний. І це слово «Вавилон». І почув я інший голос з неба, що говорив: «Вийди з нього, народе мій, щоб не брати участі в його гріхах і щоб не зазнати його кар». Об'явлення вісімнадцять чотири. Коли ми читаємо ці слова, виникає логічне питання, звідки саме вийти? Бо Біблія тут не говорить про втечу з міста, втечу від рідних, близьких чи роботи, про ізоляцію від світу. Вавилон в Біблії – це система. Система, яка формує, як ми мислимо, що вважаємо успіхом. Це світ, у якому цінність – це продуктивність, успіх – це постійна зайнятість, а людина вартує чогось лише тоді, коли вона корисна для цієї системи. Вавилон – це світ, який каже: працюй більше, поспішай швидше, відпочинеш потім. Ну, знаєте, як нас люблять казати, на тому світі відпочинеш. І що цікаво, Біблія ніколи не каже, що Божі люди не будуть жити в цій системі. Вона каже, не дозволь системі жити всередині тебе. Тобто ми можемо жити в цій системі, але ми не зобов'язані жити цією системою.
І щоб це не звучало абстрактно чи теоретично, Біблія одразу дає нам живий приклад людини, яка опинилася в самому центрі цієї системи і не зламалась. Я думаю, ви багато хто вже чув цю історію, вже це все знаєте, але, мабуть, у вас навіть в голові вже з'явилось ім'я цієї людини, саме ця книга Біблія, Біблії – це Даниїл, такий відомий герой віри. Коли Вавилон завоював Єрусалим, цар Навуходоносор зробив дуже мудрий, але дуже жорстокий такий хитрий крок. Він не просто зруйнував місто, він забрав молодих, здібних, розумних людей, тих, у кого був потенціал і кого можна було сформувати. Їх привели до палацу, дали їм найкращу освіту, навчили мови і культури Вавилону, годували з царського столу. Насправді, непогана така перспектива. Ви приїжджаєте до закордону і вам дають освіту без жодних іспитів, що ви можете просто свободно навчатися безкоштовно. Без документів ви можете жити в іншій країні, і ви їсте за столом з президентом. Ну, доволі так прикольна система їм сказала, що ми дамо вам все – знання, можливості, статус. Але натомість, начебто маленьким таким приписом сказала, ми сформуємо вас по-своєму. І навіть імена їм замінили, бо ім'я – це ідентичність, це відповідь на питання, хто я є. І тепер Даниїл більше не Бог мій суддя, тепер він частина іншої історії. І тут стає видно, як працює Вавилон. Він не завжди ламає. Частіше він переписує. Переписує не за один день, поступово. Так, що ти навіть не помічаєш, коли починаєш мислити його категоріями і жити його ритмом. І це відбувається з нами, з нами набагато частіше, ніж ви думаєте. Поступово починають змінюватись критерії, якими ми оцінюємо успіх. Цінність людини починаємо вимірювати її зв'язками, скільки вона заробляє, яку користь вона нам приносить. І в якийсь момент просто спокійний темп життя вже не являється благословенням, а він стає загрозою. Бо якщо я зупинюсь, ким я тоді буду? Чи не втрачу я свою цінність? І ось тут з'являється ще одна пастка Вавилону – ілюзія контролю. Нам здається, що без нашої постійної участі все розвалиться. Що якщо я не тримаю руку на пульсі, якщо я не читаю постійно новини, я не дивлюсь, що там хто з політиків робить, якщо мене немає в кожному можливому чаті, то я втрачу все. Але давайте будемо чесними, хіба ми колись контролювали цей світ? І ось добра новина. Світ не тримається не на тобі і не на жодному із вас. Ти не Бог, і я не хочу нікого оскорбити, це навпаки звільнення. Даниїл жив у системі, де контроль означав виживання, де одна помилка могла коштувати життя, але він не тримався за ілюзію, що все залежить від нього.
Тому, коли його кидали до ями з левами, коли змінювалися царі, ламались політичні системи, коли навіть через їжу йому намагались нав'язати інші цінності, Біблія звертає нашу увагу не на зовнішні обставини, а на внутрішні рішення. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Даниїла один вісім. Оце ключ. Він не вийшов тілом, він не встав зі стола, не пішов кудись, він не вийшов з Вавилону, він постановив у серці. Система не змогла переписати його цінності. Вихід з Вавилону – це не втеча з міста, це рішення в голові, це постанова серця. Це такий, такий ключ від в'язниці, який вже є всередині кожного з нас. Постанова серця звучить дуже красиво і дуже духовно, але трошки абстрактно. Бо ми можемо сьогодні все розуміти і побачити, як працює ця система. Ви могли зараз почути все, що я кажу про цю систему, і не погодитись з нею всередині, бути таким, що ні, буду революціонером, піду проти системи, але вже завтра знову прокинутись у тому ж ритмі, з тими ж страхами і з тим самим поспіхом. І питання не в тому, чи ми хочемо жити інакше. Більшість із нас хоче. Ну, може, хтось ні, Бог дав вам цю свободу, але, я думаю, більшість все-таки хоче. Питання інше. Як нам про це не забути? Як зробити це не просто ідеєю, а способом життя? І ось тут Бог дає дуже конкретний і дуже простий інструмент. Але перед тим, як я вам розкажу про цей інструмент, якщо ви ще не вірите, що ви знаходитесь у Вавилоні, дозвольте мені вгадати, що ви маєте одне з цих хобі. Похід у гори, подорожі, книга або серіали, або, можливо, навіть ігри. Можливо, хтось зібрав усі ці хобі, я вас вітаю. Це доволі класні хобі, да. Вони розширять кругозір, дають відчуття пригоди і нових емоцій. Але ось цікавий момент. Вони можуть бути симптомом. Симптомом такого явища, як ескапізм. Ескапізм від слова escape – це втеча. Це підсвідоме бажання людини хоч ненадовго втекти від стресу, тиску і ритму реальності, яка виснажує. Важливо, це не хвороба, з вами все гаразд, да? Це не погано, але це просто такий сигнал. Цей механізм працює, але лише на деякий час. Потім ми повертаємось до реальності і знов починаємо чекати на наступну відпустку, наступну книгу, наступну серію, на наступний ковток повітря. Я в жодному разі вас не відмовляю від мандрівок, навпаки, подорожуйте, це класно. Але я хочу розповісти про щось, що допомагає жити, не чекаючи наступної відпустки. Той практичний інструмент, пам'ятаєте?
Е, насправді ви і так всі знаєте цей інструмент, ви всі його вже відчували. Бо подумайте, як по-різному відчувається ранок понеділка і ранок суботи. Субота – це не просто день без роботи, це вихід із системи, спосіб знайти справжній відпочинок і свободу серед шуму та поспіху, поспіхів буднів. Уявіть собі день, коли ви повністю відключаєтеся від вимог системи. Не тому, що вас змушують правила чи заборони, а тому, що ви самі обираєте зупинитися. Коли ви нагадуєте собі, що ви цінні просто тому, що ви є, не за які заслуги, не за які справи, а просто ти є, нічого не робиш і вже цінний. Саме про це говорить біблійна концепція суботи. Субота – це не правило, це не заборона, це акт свободи. Субота – це коли ти кажеш системі «Я не належу тобі». І тут чудово перегукується пророче слово з Об'явлення вісімнадцять чотири «Вийди з неї, народи мій». Вийти – це не обов'язково покинути місто, роботу чи друзів. Вийти можна в голові, у своїх пріоритетах, у ритмі життя. Субота – це нагадування, ми не раби системи, ми не функції. Ми люди зі свободою обирати, де і як жити. І наостанок хочу поділитись з вами своїм невеличким досвідом. Якось, коли я ще не ходила до церкви, я вирішила спробувати дотримуватись суботи. Бо зазвичай мої суботи виглядали як величезний список справ, коли треба прибрати всю квартиру, наготувати поїсти, попрацювати, зробити якісь домашні справи. І та, ти навіть потім в кінці дня не розумієш, що це був вихідний. Але я спостерігала за людиною поруч зі мною, яка по суботах лише ходила до церкви і відпочивала. Я вирішила спробувати, що там такого цікавого, якщо ти один день нічого не робиш, що змінюється в твоєму житті. До церкви я тоді ще йти не хотіла, я вирішила просто залишитись вдома і нічого не робити, відпочивати, бо ну, так же ж Біблія каже. Ось. І я думала, може піти з кимось погуляти, але єдина моя знайома людина була в церкві зранку до вечора, бо там було і ранкове, і вечірнє служіння. І я залишилась вдома, нічого не роблю, і я починаю нудьгувати. Мені так стало нудно. І щоб хоч якось врятуватися від цієї нудьги, я почала спілкуватись з Богом. І скажу одразу, в моєму житті не відбулися якісь миттєві, неймовірні перевтілення, але все-таки сталося дві речі. По-перше, я, мабуть, вперше за довгий час не відчувала провину за те, що я відпочиваю. Я могла сидіти, нічого не робити, і я начебто мала на це дозвіл, начебто ти молодець, ти все правильно робиш, відпочивай. І я така, дякую. І другий момент, Це був наче вихід на якусь нову стежку, начебто відкрилась якась нова частина мапи. Знаєте, як в відеогрі буває, що коли ти проходиш якийсь рівень, кудись виходиш, і там відкривається для тебе прям нова частина мапи, якийсь новий шлях. І в мене була можливість обирати цей шлях, і саме він привів мене сьогодні сюди. І зараз, дивлячись назад, я розумію, що це був, можливо, такий маленький бунт в голові. Розуміння, що ти можеш жити, працювати, спілкуватись, рухатись, але залишатись вільним всередині. І саме ця свобода – це справжній дар. Не втеча, не ескапізм, а вихід, який доступний кожному, хто вирішує сказати: сьогодні я не належу системі, сьогодні я належу Богові, і тому я вільний. Давайте разом помолимось. Дорогий Боже, дякую Тобі за цей чудовий вихід, який Ти нам даєш, даєш кожного тижня, цю можливість бути вільними, не бути рабами системи. Дякуємо, що єдина залежність, яку Ти нам пропонуєш, це лише від Тебе, від справжньої любові, від справжнього життя, Боже. Дякуємо, що Ти до кожного з нас звертаєшся так, як тільки кожна ця людина може Тебе зрозуміти. Дякую, що Ти ніколи нас не забуваєш, не залишаєш. Дякую, що Ти нам подарував цей чудовий день суботу, коли Ти нам ще раз доказуєш, що Ти наш, нас любиш не за якісь справи, не за те, що ми там якось заслужились перед Тобою, Боже, а за те, що просто ми є такі, як є. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою неймовірну, безкорисну любов, за Твою милість. Будь ласка, благослови кожного, хто тут сьогодні зібрався. Хай ці слова залишаться в серці у кожного, хай ми роздумовуємо над ними і якось вони вплинуть на наше життя, щоб ми стали лише ближче до Тебе. Амінь.